Юрген Клоп -клуб назвав клубний чемпіонат світу найгіршою ідеєю, яку коли-небудь впроваджували. Яка ваша відповідь на цю думку? І чи справедливо оцінювати цей турнір вже зараз? У першому його виданні ще й з боку людини, яка не стоїть в технічній зоні? Ми з Юргеном багато разів змагалися? Я знаю, звідки походить така думка. Ми боролися в Англії, разом були на засіданнях УЄФА. Особливо коли премєр ліга особливо коли прем'єр-ліга ухвалювала рішення щодо календаря, ми намагалися додати якості дати більше відпочинку гравцям і тренерам. Тому це мене не здивувало. Я його розумію, я його поважаю. У мене вже багато років чудові стосунки з Юргеном. Ми були суперниками. А тепер він, по суті, зробив крок назад. Говорить із позиції спостерігача. Я розумію його аргументи, і на його місці можливо теж захищав би таку позицію. Але водночас, ми люди, які працюють у системі. Ми підпорядковуємося правилам ФІФА, УЄФА прем'єр-ліги всіх турнірів. Ми тренери не організовуємо змагання у кожного своя роль. Хтось створює турнір. А ми коли вже тут? Як я вже казав, ми пишаємося, що маємо честь бути тут. Бо багато хто скаржиться на змагання. Просто тому, що не потрапив сюди. А якби потрапив, був би щасливий. Тут були б їхні змі, їхні вболівальники, їхні прибутки. Тому так ситуація непроста. Я б теж хотів мати два місяці для підготовки до наступного сезону. Чесно, Я б з задоволенням перезавантажився, але є як є. Ми заслужили право бути тут. за те, що зробили в минулому. І раз ми вже тут, то маємо показувати максимум.